Доброго дня всім. Сьогодні у нас вівторок, ми знаходимося в Нідерландах. Сьогодні вже дивилися пару автомобілів. Правда, не було з чого вибрати, тому що все фарбоване, крашене. Зараз приїхали на одну із автоплощадок. Нам е, скинув голландець, також ми купували тут багато автомобілів. Правда, вони зараз на експорт не працюють, але по, можна сказати, по знайомству і через Німеччину ми придбали ось таку чудову Kia Niro. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, максимальна преміум комплектація, весь автомобіль в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. На гарних легкосплавних дисках. Як ви бачите, диски не поцарапані, не пошкоджені. Комплектація, як і, в принципі, як і всіх тих автомобілів, які ми купуємо. Максимальна преміум, електросидіння, масаж, всі чотири склопідйомника, підігрів обдув, підігрів сидінь, два ключа. Даний автомобіль ми зараз вже викуповуємо, тобто заплатили за, за нього кошти, чекаємо на експортні документи. Спинки задніх, тобто задні спинки передніх сидінь не є пошкоджені, тобто легесенька є одна чи дві е, мікроцарапини, але це за допомогою фена ми підігріємо, він буде весь в ідеалі. Також вдома обійдемо за допомогою поліровочної машинки, весь автомобіль буде блистіти. Ось така ляля на сьогоднішній день є актуальна, кого цікаве. Ціна даного автомобіля може становити <clears throat> в Україні шістнадцять тисяч шістсот євро, повністю з всіма документами, включаючи сертифікат, на гарній зимовій резині, два ключа, сервісна історія, все це є. Також можу вам скинути навіть і CarVertical до даного автомобіля, тому що ми його провіряли перед тим, як їхати сюди. Весь е, показує, що він без пошкоджень. Одне єдине, має невеличку вм'ятинку на передній правій стійці. Ну, я думаю, що процентів вісімдесят ми його приберемо вдома. У нас є люди, які займаються витягуванням вм'ятин, а якщо ідеально, ну, то тоді вже це вже треба буде обговорювати з людиною, яка би зацікавилась даним автомобілем, можна вкраситися. Тобто ось так буквально п'ятнадцять-двадцять сантиметрів можна вкраситися, щоб було взагалі ідеал. Ну, але це вже вирішувати будемо з клієнтом, якого, якого зацікавить дана машина. Тепловий насос присутній. Все в автомобілі так чудово. По, по підшипниках і по двигуну рокоту немає. Отже, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детальну інформацію про те, як можна його зарезервувати, я вам розповім по телефону. Дякую, до побачення.